Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває цей прямий спеціальний етер. Шановне панство, далі поговоримо про останні рішення і про останні сигнали, які ми отримуємо з Вашингтону. Ну, не всі вони, звичайно, скеровані в бік Києва, але кожен, я думаю, з таких сигналів ми тут уважно відстежуємо. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, доєднується до, до нашого етеру. Мої вітання.
Доброго дня, Олеже, також вітаю вас, вітаю всю аудиторію Радіо ен ве.
Отже, е, ініціатор законопроєкту щодо санкцій проти Росії, е, зокрема санкції щодо торгівлі нафтою, це є сенатор-республіканець Ліндсі Грем, заявив, що президент Трамп підтримує їхнє ухвалення, аби Конгрес це підтримав так само, однак законопроєкт не тягтиме, як він сказав, за собою обов'язкових санкцій проти Російської е, Федерації. Ну, давайте з цієї тональності і почнемо. Тобто, знаєте, тут така складна історія, коли ніби підтримує, ніби апелює до Конгресу, але разом з тим це має бути якийсь пом'якшений варіант, чи, чи про що йдеться?
Ну, дійсно, так виходить, що це може бути пом'якшений варіант якийсь або трохи, трохи видозмінений. Це, скажімо так, це, звісно, певною мірою крок назад, але з точки зору того, щоб, грубо кажучи, якщо обрати там це рішення ухвалювати чи ні, то, можливо, все ж таки оптимальною опцією насправді було би все ж таки рухатися вперед з цим законопроектом. Хоча, знову ж таки, тут є теж така, ну, <laughs> має бути певна обережність, тому що, з одного боку, ми можемо, звісно, ну, давати сигнал про те, що, <laughs> перепрошую, те, що для Києва <clears throat> цей законопроект теж окей, але, грубо кажучи, якщо ми не е, покажемо те, що ми очікуємо дійсно більше, да, то потім, грубо кажучи, наступний, да, такий законопроект або наступна така ініціатива, вона все важче буде рухатися через американський конгрес, і в цьому є величезна проблема. І тому якраз так багато було оптимізму насправді в Україні щодо цього законопроекту, тому що е, ми всі думали, що ось нарешті, да, грубо кажучи, коли Росія демонструє неготовність йти на перемовини, то все ж таки цей законопроект може зрушити з мертвої точки. І це, в принципі, найголовніший аргумент е, і, і Ліндсі Грема, і, і його колеги по Сенату, але який представляє іншу партію, Річарда Блументаля. Е, і, в принципі, я думаю, що у них теж, знаєте, таке терпіння з цим законопроектом про санкції теж завершується. І плюс, знаєте, завершується такий політичний момент, коли його можна було би прийняти на такі певні хвилі, тобто теж їм, грубо кажучи, отримати певну е, популярність, певне визнання, певну медійну увагу. Е, тому, знову ж таки, якщо президент Трамп дає згоду глобально на це, то тут уже з цими деталями, мені здається, вже Уже можна, насправді, варіюватися, але повторюся, що є ризик того, що якщо там буде це занадто пом'якшений варіант, то потім цей повернення до цього сильного варіанту може там найближчим часом не відбутися.
Ну, до речі, те, як комунікує е, Ліндсі Грем цю всю історію, він згадує е, гру в гольф минулими вихідними і свою розмову із Дональдом Трампом, який сказав йому про те, що час вже е, просувати ваш законопроєкт, або там рухати його вперед. Ну, ще так теж можна сказати. Та? Е, це теж цікаво, слухайте, з точки зору комунікації, тому що е, ну, ми маємо справу з приватною розмовою, яку людина впливова, людина, яку точно цитуватимуть в Росії, і мені видається в Кремлі, от так видається, направду, та, е, говорить такі речі, нібито це була просто там звичайна приватна розмова. Е, насправді це сигнал або там дія для того, щоб в Кремлі це таки почули, чи про що йдеться?
Ну, дивіться, мені здається, що знову ж таки це може бути історія про те, що це теж сигнал для, для Кремля, да, про те, що не збираються цей законопроект ставити у довгу шухляду. Але, знову ж таки, оскільки це, знаєте, такий повільний сигнал <laughs> для Кремля, я переконаний, що вони теж це розуміють і, в принципі, будуть готові, скажімо так, свою стратегію теж змінювати. Да? Тобто, грубо кажучи, окей, тепер, значить, тепер Путіну треба придумати якийсь інший аргумент, значить, як добратися до Трампа, щоб сказати, що там тепер вже не бути посередником між Сполученими Штатами та Іраном, а щось нове придумати, можливо, в контексті Ірану, можливо, в контексті України і, можливо, в контексті Китаю. Теж давайте не забувати про це. Але тут, знову ж таки, є ще в цих рівняннях багато невідомих або не, не до кінця розкритих, насправді, карт, тому що ось та угода, яку нібито підписали Сполучені Штати та Китай минулого тижня, е, значить, про фактично торгівлю рідкоземельними металами, е, вона ще досі є насправді терра інкогніта. Тобто не зрозуміло, що там конкретно прописано, що там передбачено, е, якби не афішують фактично про це так ні американська, ні українська, е, ні, ні китайська сторона, перепрошую. Тому тут теж багато залежить там від, від цього контексту. Але те, що цей, ну, ідея Ліндсі Грема, да, у своїй риториці сказати, що це був не, не блеф е, з точки зору санкцій, то це однозначно. Але теж, е, якщо це така повільна реакція, то, відповідно, вона і буде е, не дуже, мені здається, так е, повноцінно сприйматися у Росії. Тобто вони думають, що окей, значить, тепер ще там у нас є, умовно, місяць до, там, до того, як цей законопроект може бути ухвалений.
До речі, це ще не вся історія з самим законопроєктом, тому що Ліндсі Грем говорить, або там згадує, точніше, тут через кому Китай та Індію. Тобто, я так розумію, що це бажання, ну, фактично поставити в один ряд та і таким чином проголосувати. Чи правильно я розумію, що про, про цей алгоритм може йтися?
Чесно, такі вже нюанси, мені здається, що насправді дуже важко, знаєте, у, у, навіть схопити з коментарів у медіа, хоча треба віддати належне, що якраз Ліндсі Грем, він є достатньо послідовним американським політиком і, грубо кажучи, робить те, в принципі, про що каже. Да? Тобто, ну, рідко буває з, з ним таке, що там він, умовно, там, через тиждень починає говорити геть протилежно, ніж про те, що е, говорив раніше. Тому, можливо, і так, але, повторюся, тут дуже-дуже така, знаєте, дуже тонка матерія, від, якраз від якої залежить і загальне сприйняття, і загальний результат цього законопроекту. Тому що найгірше для нас, що може бути, це коли, грубо кажучи, е, там в медіа, да, на публіці, грубо кажучи, той же Ліндсі Грем обіцяє там такі жорсткі санкції, а у підсумку, наприклад, цей законопроект, коли пройде Сенат, буде, ну, можливо, дещо пом'якшеним, да, через, значить, необхідність, якби, схвалення Трампом. А ще нагадаю, що має для цього пройти він і в Палаті представників, а там вплив Трампа набагато, набагато більший. І тому, грубо кажучи, у підсумку може бути взагалі, що це буде геть інший е, законопроект. Ну, тут, знову ж таки, це теж можливість серйозна для нас з точки зору адвокатів, з точки зору комунікації з співавторами цього законопроекту. І вже наперед треба, звісно, працювати із, зокрема, членами Нижньої палати Конгресу, з Палатою представників, тому що, повторюся, там все більш наелектризовано, тому що наступного листопада проміжні вибори, там е, законодавці змагаються за безпосередню прихильність е, своїх громадян да, е, в своїх округах, і, відповідно, е, хтось може собі це використати на користь, а хтось буде навпаки це використовувати для привернення уваги, щоб просто сказати, що, значить, там взагалі не треба займатися зовнішньою політикою. Подивіться, що президент Трамп, значить, зробив в Ірані без погодження з Конгресом, треба займатися якимись локальними внутрішньоекономічними справами. Тобто теж треба готуватися до того, що така дискусія може виникнути, і треба вже мати контраргументи для такої адвокаційної роботи.
Ще один, ще одна ініціатива, я би так сказав, санкційна, це, це вже тепер скасування санкцій. Тобто тут із знаком мінус. Це були санкції, які пов'язані з будівництвом компанії «Росатом» другої частини АЕС «Пакш» в Угорщині. Нагадаємо, що ці обмеження запровадив ще Джо Байден. Угорська сторона це коментує. Петер Сіярто, очільник закордонного відомства в Будапешті, Американського коментаря наразі я принаймні не бачу, ну але покладімося тут на м, коментар Петера Сіярто. Ем, чим це продиктовано і, і як це оцінювати зрештою?
Ну, дивіться, мені здається, що, грубо кажучи, звісно, ем, скажімо так, ця адміністрація теж поступово все ж таки починає входити в курс справи, зокрема і по, по санкціям, да, але, грубо кажучи, тут теж є, на жаль, для нас такий політичний момент з точки зору того, що деякі рішення, вони робляться лише для того, щоб показати зміну, да, з позицію, як то кажуть, попередників. І тому е, може бути таке, що це насамперед рішення було продиктовано цим, але тут, тут дуже тонка матерія, тут треба, знаєте, невеличке розслідування робити, щоб насправді якось реально відповідально про це, про це говорити, саме про цей кейс із е, Росатомом.
Угу. Ну, я думаю, тут теж варто дочекатися і коментарів з Вашингтону, якщо вони будуть. Е, бо розуміємо, та, є одна історія – це там спростування чи підтвердження, інша історія – те, як це, скажімо так, в риториці, в розмові можуть оцінювати е, і в адміністрації Байдена, і сам, перепрошую, Трампа, звичайно, і сам Дональд Трамп. От бачите, Байдена згадав, ну, бо він якраз і запроваджував ті санкції проти е, компанії, афілійованої з Росатомом. Е, ще одна законодавча ініціатива. Е, Сенат США ухвалив єдиний великий чудовий законопроєкт, послуговуючись лексикою і дефініціями чинного американського президента. Це ініціатива про витрати і податки, яка передбачає зниження податків майже на чотири трильйони доларів на найближче десятиліття, ну і також збільшення видатків на оборону та охорону кордону від нелегальних мігрантів. Як це відбиратиметься з точки зору електоральних симпатій? Я думаю, що вже е, час говорити про там узалежнення американської адміністрації, американського президента від, е, від виборців, зрештою, ну бо ось цей так званий медовий місяць, очевидно, він вже минув.
Абсолютно. І тут, знову ж таки, цей законопроект, він, скажімо так, має декілька особливостей. Тобто, з одного боку, він дуже великий, да, але з іншого боку, він насправді є доволі, ну, знову ж таки, доволі контроверсійним, тому що е, насправді є такі ну, стримані оцінки, не консервативні, а стримані оцінки щодо реального впливу цього законопроекту, що насправді, можливо, він не призведе до зменшення податків, але він не призведе до зменшення державного боргу. І це той пункт, який взагалі республіканці хотіли, ну, як то кажуть, ну, на цьому виграти насправді теж і попередні вибори, і, очевидно, там, якби Трампу реально вдалося, ну, поки що це навряд чи можна буде реалізувати, але якби Трампу вдалося реально зменшити державний борг, то він би це використовував як свою там дуже велику перемогу і так далі. І тут найгол-, ну, найголовніша проблема для республіканців – це саме оцей пункт, тому що вони критикували за це Байдена, вони критикували за це там демократів в Конгресі е, і так далі. А у підсумку, якщо це призведе реально до збільшення державного боргу, то, е, звісно, е, ні красива назва, яка називає, ну, законопроект називається One Big Beautiful Bill, ну, це не врятує ні Трампа, ні республіканців, ні верхній, ні, ні, ні в нижній палаті Конгресу. Тому, в принципі, тут, знову ж таки, така дуже, дуже тонка і, і складна історія з цим законопроектом. Звісно, його там критикують демократи, тому тут, в принципі, нічого нового, але те, що це показує, як от президент Трамп готовий рухатися зі своїми законодавчими ініціативами, тобто, що він готовий продем... ну, найголовніше для нього це демонструвати те, що от ця там ініціатива чудова, значить, що це такий великий об'єднуючий законопроект. І знову ж таки, це про прості рішення, да? Тобто це там про складний величезний законопроект там з простою е, назвою, яку Трамп там в одне речення може помістити в історію успіху. І знову ж таки, треба... <clears throat> Ну, для нас це важливо насамперед з точки зору того, розуміти, як працювати з цими людьми, тобто які сигнали треба зчитувати з такої там їхньої риторики, зокрема.
Ем, ну, до речі, якщо говорити про критику щодо цієї ініціативи, тут е, <laughs> Ілон Маск е, подав голос, ми якось так про нього забули, та, але маємо критику щодо цієї ініціативи саме е, з його боку. Ну, це, це такий камбек ніби, в сенсі не в е, овальний кабінет чи в десь там в коридори, та, а в американську політику як таку. Чи про що йдеться? Останнім часом ми не бачили від нього якихось таких, знаєте, різких оцінок.
Насправді так, і так чи інакше можна говорити, що саме за цей законопроект у них були суперечки із Трампом, тому, в принципі, в принципі, я думаю, що не дивно, що саме по цьому законопроекту, по цій ініціативі він, як то кажуть, подав голос знову, але Я не думаю, що от на сьогодні він в тому політичному стані, політичному становищі, щоб якось, знаєте, суттєво вплинути на цю дискусію. Так, він може, звісно, привертати до себе цим увагу, але сказати, що там це суттєво впливає, принаймні зараз, на рішення законодавців, на рішення, на рішення сенаторів, ну, дуже-дуже важко, тому, тому майже про це не говоримо.
Ем, Українське питання, і це питання, до речі, Володимирові Зеленському адресували кілька днів тому під час спільної конференції з Анджеєм Дудою. Це комунікація з американською стороною, з Дональдом Трампом, ну і е, озброєння для України. Петріот. Це протиповітряна оборона передовсім, та немає чіткої відповіді від Дональда Трампа, але разом з тим немає і ні. Тобто категоричного заперечення ми зараз не бачимо. Від чого залежить насправді фінальне рішення американської адміністрації? Чи правильно зробити такий попередній висновок, що, е, ну, скажімо так, ключ треба шукати десь на Близькому Сході?
Ну, я думаю, що частково так. Один з ключів точно на Близькому Сході. Можливо, інший ключ полягає в тому, а хто попросить. Да, якщо ми говоримо про те, що це буде, наприклад, з українського боку конкретна пропозиція. Тут єдине для мене незрозуміло, як вона може бути оформлена. Тобто це або має бути одноосібне рішення президента, або тоді це має пройти через Конгрес. Знову ж таки, там, якщо це прям безпосередньо купівля, це одна історія. Якщо це там, умовно, в кредит, да, то тут, тут знову ж таки різні можуть бути сценарії, різні механізми. Але я думаю, що насамперед залежить від того, хто з європейців, зокрема, попросить про це Трампа, хто нагадає йому про реальну актуальність цього, цього питання. І, знову ж таки, можливо, теж один з ключів полягає в тому, а чи будуть, от, зокрема, введені санкції по тому законопроекту, про який ми говорили. Тому що я собі поки що слабо уявляю, коли, наприклад, будуть ухвалені санкції, да, оцей законопроект, і коли одночасно е, можна було б говорити, що, наприклад, там до осені е, там адміністрація Трампа е, погодить, да, зокрема, там продаж чи передачу там е, хоча б декількох е, патріотів. Тому тут, ем, знову ж таки, можливо, можливо, нас так не публічно, знаєте, будуть ставити у фактично умови вибору. Тобто ви оберіть, що важливіше нам, і це, звісно, дуже складна така історія, тому що будь-який вибір, неважливо там який, він автоматично другу опцію поставить у дуже такий, знаєте, темний куток, з якого потім, потім дістати оцю, оту другу опцію буде дуже-дуже важко. Тому найголовніше, щоб е, цього не було, щоб не була прям така жорстка розмова, от обирайте або це, або це, там, і, і так далі. Е, В принципі, звісно, можна говорити, що там, що це можна розділити в часі, але, знову ж таки, нам санкції проти Росії теж потрібні. Да? Е, тому, ну, очевидно, що я думаю, що українська влада, мабуть, обере, зокрема, системи Петріот, але тут є ризик того, що, е, знову ж таки, небагато у Трампа буде влітку можливостей, щоб це реально так сильно пропіарити всередині Сполучених Штатів. Е, якщо такі можливості будуть виникати, то я думаю, що ми ближче підійдемо до реалізації цього рішення. Якщо ж ні, то доведеться шукати можливості або створювати Трампу такі можливості для того, щоб це піарити і всередині Сполучених Штатів.
Ну, але піарити всередині про кого йдеться? Чи про політичні кола, чи все ж таки про там так званий електорат, або давайте громадян скажемо, щоб не ображати, бо електорат таке собі слово.
Ну,
Та? Бо, а в такому разі, який аргумент може бути для там пересічного американця е, щодо надання патріотів Україні? Просто як з цим працювати?
аргумент доволі простий з Трампом, що це не безкоштовно, що це не допомога, да, що це, там, це гроші до, до, до бюджету. І тобто аргумент в тому, що це не безкоштовна підтримка, або, як казали там республіканці в Конгресі, що це не, е, не blank check, да, тобто не, не обмежений чек фактично. Тому, в, в принципі, от найголовніший аргумент полягає якраз в тому, що це, що ми говоримо про іншу зміну, іншу, е, інший підхід до допомоги, да, що це не е, допомога безкорисна, а це е, кредит, купівля і так далі. Тобто це, це комерція. Подивіться, як Трамп комунікував е, угоду із, із Саудівською Аравією на, на Близькому Сході, да, про е, безпеку, знову ж таки. Тобто Трамп каже, що там це фантастична угода, ми там тільки що отримали там трохи більше, якщо не помиляюсь, декількох мільярдів. Ну, тобто це такі речі, вони дуже швидко заходять і дуже зрозумілі американцям.
Угу. Ну та, тут, підсумовуючи одним реченням, можна сказати так, що ця угода дійсно має бути фантастичною або виглядати фантастичною, і тільки таким чином <laughs> можна буде її реалізувати, послуговуючись словами американського президента. Я вам вдячний за те, що знайшли час. Владислав Фарапонов, нагадаю, голова Інституту американістики, з нами на зв'язку. В наступній годині почуємось.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.